Друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас війна. Війна баф атаки. Такий ось суперник. Фіолетовий центр. Це поляки. Да, якщо так, поляки. Вітаю поляків. Так, ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Тобто оборонки є такі в них дуже міцні. Тому давайте спробуємо, можливо, на ось такого Людвіга сходити. Спробуємо сходити тапочкам з газелью. Так, подивимось, що в нас тут вийде. Ось так, ось так. Ось так. Буде у нас ось так діспел. Та Кирюшка десь ось. В принципі, все підходить. Ну що ж, давайте спробуємо. Оборона міцна, отряди теж чудові. Ну що ж, поїхали. Йдемо, в принципі, рівно. Зараз покажу по тапкам, яка у нас ситуація там. Один в один все ми йдемо. Так, ну що ж. В принципі, є в нас. Давайте спробуємо спочатку ось так. Все одно Людвиг поки під таунтом. Тепер ось так. Сині роз'їхались, це не дуже добре. Так, скільки ще? Два ходи. Давайте, у нас є ось так один хід. Тихо, тихо, тільки Людвига не заряджайте. Ось так. І тепер ось так. Де ж синіх взяти? Так. Ну, вмикаємо в будь-якому випадку газель. Спробуємо одним камінчиком його добрати. Не добили. Це дуже погано. Ай, сині роз'їхались, немає зовсім ніде. Ну, давайте пошукаємо, мабуть, тут по центру хоча б. Так, давайте ось так. Там вже буде той працювати. Вольфганг, ми не встигаємо трішки. Давайте ось так. І Сяота нам когось зараз забере. І той вже пробиває. Ой-ой-ой.
Так, ну це дуже-дуже вже невдало виходить. Давайте знімемо. Угу, не знялося. Ну, ось так, перший бій. Хоча начебто і камінчики були, але синіх ми не встигли зарядити. Ну ось, звісно, сині поїхали, коли вже у нас майже нікого не залишилось. Ну, на жаль, перший бій не вдався. Ну, нічого, в принципі, є там кому добити за мною. Давайте спробуємо наступну взяти суперника. Так, кого? Угу, зараз хвилиночку. Де він є? Я тут дивився. Так. Угу. Зараз. Ну, а де ж він? Когось я тут підбирав собі, але я щось не бачу цього суперника. Дуже дивно. Ну, добре, давайте тоді сходимо на ось цього. Давайте сходимо на цього суперника. Ось тут Міріам, потрібно зелених брати. Давайте візьмемо ось так, ось так. І візьмемо зелених. Кенель та Альмор. Де він є? Ось. Поїхали. Тапочок, в принципі, мені це подобається. Подивимось, що буде з камінчиками. Угу. Трішки є червоних. Ну, давайте ось так спочатку зробимо. Не так полетіло, як я хотів. Давайте ось так комбо.
І зелені. Нікс вже працює з двох ходів. Ага, вона ману сповільняє. Ну, я сподіваюсь, нам вистачить. Ось так. Давайте зробимо ось так, ось так. І ось так через пустоту повинні зарядитись мої. Ну що ж, будемо, мабуть, давайте, мабуть, цей фланг тут пробивають. Там Крістобальт. Він, в принципі, на першому заряді не дуже сильно б'є. Давайте ось так, ось так. Звісно, Міріам ультанула, але ми почекаємо. Шукаємо наших камінчиків. Давайте комбо ось так запустимо. Червоних. Зелених не бачу. Давайте отак підіймемо. Добре, ось зелені приїхали. Спробуємо пробити. Подивимось, що там вийде. Все вийшло чудово. Ну, тут команда сильна в мене. І камінчики приїхали, то все, звісно, вийшло дуже-дуже гарно. Так, ну що ж, давайте ще когось візьмемо. Давайте спробуємо на Бастет сходити. На Бастет сходимо. Давайте ось такою командою. Візьмемо Хепрі, візьмемо сюди Нікс, Графену, візьмемо Меліндора, тільки, мабуть, ось такого. Спочатку давайте візьмемо ось Кедмана та Меліндора. Ось так. Давайте спробуємо. Поїхали. Головне фіолетовий, щоб... Ага, є зелені. Є зелений кристал. Ну, давайте, мабуть, його і візьмемо. Потім ось так зелені, сподіваюсь, зарядяться. Кедман зарядиться. Добре. Угу. Робимо ось так. Ось так. Тепер ось так, ось так пробиваємо зразу.
Спробуємо зеленими пробити. Добили, добре. Так, там у нас буде трієчка фіолетових, я бачу. Це чудово. Давайте ось так. Ага, ще фіолетові. Ну тут поле, поле, поле все зарішало. Давайте ще раз проб'ємо. Там Мар'яна. Ну, давайте ще раз ось так. Сюди Хепрі. Можливо, вистачить одного камінчика зеленого. Добре. Ну тут поляна все вирішила за нас. Дуже все швидко вийшло. Камінчиків наших достатньо. Тому давайте сходимо ще на ось такого суперника. Наші розбиваються. Давайте подивимось, 40 тапків. У них залишилось 44. Ну, в принципі, рівно йдемо. Давайте спробуємо на ось такого сходити. Візьмемо, спробуємо Скаді заграти. На цьому режимі вона повинна працювати нормально. Так, давайте візьмемо ось так. Візьмемо Річарда. Також Кирюшка сюди піде. Візьмемо Рігарда і Клика давайте візьмемо. Хоча можна, в принципі, Джунаїда взяти. Він теж лікує, ще й пробиває, може сповільнити. Давайте спробуємо взяти Джунаїда. Ось так. Щоб було трішки більше ударників у нас. Ну що ж, поїхали, подивимось. Так. Угу. Ну, давайте ось таке комбо зробимо. Трішечки під кристал не вистачило. Під синій. Цей камінчик ми ніяк не підіймемо. Ну, давайте зробимо ось так. Нам сповільнили ще й Річарда. Давайте ось так. Зарядився Джунаїд. Давайте спробуємо їх теж сповільнити. Давайте сюди проб'ємо. Не вийшло. Так, давайте четвірочку.
І ще б нам синеньких трішки. Ну, комбо полетіло, але синій не приїхав. Так, давайте, мабуть, відлікуємось. І пошукаємо тут синіх. Немає синіх зовсім. Давайте ще шукати. Ось вони. Добре. Так, давайте ось так. Зараз відлікується. Ще будуть міньйони. Міньйонів дуже багато. Давайте. У нас баф спав з Рігарда. Це погано. Ну, в принципі, мінус броню ми зробили. Давайте пробиваємо. П'ятий стак. П'ятий стак — це добре, але недостатньо. Потрібно лікаря забирати. І нам потрібен Рігард, бо Хуфу там вже готується пробити. І нам потрібно буде відлікуватись. Давайте ось так обережно скинемо. Там ще й крокодил, нам, щоб вони хоч не в один таймінг пробивали. Давайте ось так, там будуть фіолетові. Ось так. Так, Рігард є, але на даха пробила. Ці зовсім не заряджені. Ну, давайте ось так синіх скинемо. Пахне, пахне дуже смаленим. Давайте ось так. Зараз там ще міньйони будуть. І Хуфу готується пробити. Ну, він проб'є боляче. Може забрати нам Кирюшу. Фу-фу-фу, навіть не знаю, що робити. Ну, давайте ось так. Спробуємо, можливо. Ой, це вже дуже багато полетіло. Дуже багато. І вже і крокодил. Ні, не витримаємо. Два удари.
Ой, зарядив таймінг і крокодила, і хуфу. Ну це тільки я, мабуть, так можу. Ну що ж, мабуть, цього ми будемо добивати. Давайте сходимо ще на ось цього суперника, а потім когось доб'ємо. Да, трішки не вистачило. Ой, дуже-дуже невдало. Так, ну що ж, давайте ось так. Тепер кого нам взяти? Так, Анабель я хотів взяти. Да, ось Анабель. І, мабуть, давайте візьмемо зелених. Грейс, Франсін та Кінстон. Ось так. Ну що ж, поїхали, подивимось. Да, щось не зайшло з Каді, це треба щось робити з тим тапком. Ну, можливо, якщо був би клик, може ми б там і змогли ще раз відлікуватися. Угу. Фіолетових, ні зелених, нічого немає. Багато синіх, дуже багато. Ну, давайте спочатку ось так комбо зробимо. Можливо, щось приїде. Приїхав кристал. Ну що ж, давайте ось так. Хоч фіолетові зберемо. Угу. Так, ця вже пробиває. Давайте ще фіолети, будуть зелені. Ось так. Але нам не вистачає. Ну, робимо ось так. І фіолет все одно не приїхав. Ще фіолетові. Ну, вже, як то кажуть, дуже пізно. Давайте ось так робимо. Зняли майже зі всіх. Сюди. Тепер ось так. Спробуємо цю добити. Ще зеленими. Давайте ось так.
Ну, давайте спробуємо підняти фіоли. Гор пробиває. Ось так. Ось так. В кого? Добре. Тихо, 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 тихо. Робимо ось так. Тепер ось так. А там. Давайте зеленими. Можливо, доб'є, добила. Так, фіолетові в пустоту. Ми зарядились, чудово пробиваємо. Ухилилась знову. Ой, да, оці ухиляння працюють. Давайте ось так. Шукаємо фіолет. Пустоту. Скільки там в неї залишилось? 87. І вдарила ж в лікаря, звісно. Ну, сподіваємось, що не... Ага, ось так. Ухилилась? Ухилилась. Та скільки можна? Ну, це нереально просто. Спробуємо зеленими тоді її пробити. Я думаю, вистачить 4 камінчики. Вистачило. Такий бій важкий, але камені за Анабелькою витягли цей бій. Ага, там за мною добили. Ну що ж, тоді давайте подивимось, що є, може на ось такого сходити. Тут Людвіг без альфа-розліму, просто Людвиг. Ну, тут є ще й Бено. Ну, в принципі, у нас є Дівана для діспелу. Можемо взяти її. Давайте спробуємо. Там є Яхмос. Так, де вона є? Ось Дівана. Давайте візьмемо ще Дендра. Візьмемо сюди ще жовтих нам потрібно. Можливо, Урей середній, отрядів в мене не вистачить.
Так, ну давайте візьмемо Зікену. Чи можемо взяти тігра, він теж пробиває. Давайте, можливо, його візьмемо. Ось так. І візьмемо ще фіолетових. Ще давайте візьмемо одну анабельку. Ну, урону маловато. І може Госика взяти. Давайте спробуємо Госика взяти. У нас буде Деандр, він, якщо що, мани нам трішки докине. Ось так. Угу. Ну, є два діспела, в принципі. Ну що ж, поїхали, давайте подивимось. Такий експериментальний удар. Ну, спробуємо. Угу. Фіолетових дуже багато. Ну, давайте зробимо кристал. Прийдеться його взірвати. Тихо, тихо, це вже зайве полетіло. Зарядим Людвига, зарядим з першого ходу, да? Ну, тільки я так можу. Добре, давайте знімаємо, бо можуть нас пробити дуже сильно. Там Яхмус цей пробиває дуже боляче. Давайте спробуємо зарядити своїх і зняти з них. Так, Бену. Ну, Бену, в принципі, контратака. Так, давайте знімемо з нього ману і спробуємо його добити. Ось так. Ай, не вистачило трішки. Ну, тоді двома камінчиками. Добре. Так, давайте вмикаємо Деандра. І ось так. Там той Хуфу, звісно, це Бену. Він теж не лікує. Так, чому з нас спало? Не зрозумів з цього. Давайте ось так. Сподіваюсь, ми витримаємо удар Хуфу.
Ух. Да, пробиває дуже він сильно. Угу. Тепер давайте знімемо з них. Добре. І тепер хуфу ми заберемо. Тут зробимо ось так. Тепер ось так. Ну, залишилась одна цурі, я думаю, вже її ми якось доб'ємо. Угу. Давайте підлікуємось трішки. Чистимо поле. Шукаємо жовтих. Та й фіолетових можна. Ну тут, в принципі, давайте ось так, ось так, ось так. Ще фіолетових. Спробуємо зарядити госика. Я думаю, йому їй вистачить. Вистачило. Так, ну що ж, ось така була війна. Скільки ми там зробили шотів? Давайте подивимось, скільки очок ми набрали. 383. Ну, ось такий зараз результат. Ну, в принципі, непогано ми набрали. Скільки шотів я зробив? 4. Так, раз, два. Да, 4 шоти, 2 розбили. Ну, розбиви за мною добрали, тому, в принципі, непогано. Так, 35 в них тапочки, в нас 33. Ну, в принципі, йдемо. О, на мене пішли і мене забрали. Треба щось зробити з обороною. Так, хто там мене? Ага, ну, звісно, там сильні суперники. Ну що ж, ось така була в мене війна. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Бережіть себе та рідних. Всім гарного дня і до зустрічі на нових відео. Всім до побачення.